Ви функціонуєте і навіть успішні, але ви різко реагуєте на критику, зриваєтеся у дрібних сварках. Вас паралізує тривога, коли наче все добре. Ви не довіряєте навіть тоді, коли поруч з вами хтось щирий. Коли все добре, постійно чекаєте, що от зараз стане погано і все зіпсується. А ще прокрастинація, сором, фізичне напруження, яке не минає навіть у відпустці. Втома чи ознаки ка пе те ес ер? Як E M D R допомагає мозку перетравити старий досвід? Розповідаємо і розвіємо міфи навколо E M D R. E M D R – це науково обґрунтований, безпечний і доволі ефективний метод, який допомагає психіці перестати зависати на старих болючих спогадах. Уявіть мозок як комп'ютер. Після хакерської атаки деякі файли пошкодилися або змінили формат. E M D R допомагає знайти ці файли, відновити і перепрошити так, щоб надалі система працювала без збоїв. Кому підходить E M D R? Для людей, які у житті прожили травматичні події, такі як війна, сексуальне насилля, Де Те Пе, нещасні випадки, евакуацію чи втрати. Ви все розумієте головою, але тіло досі реагує напругою, тривогою чи замороженням. Ви постійно згадуєте болючі події, навіть коли не хочете. Ви не можете відпустити ситуацію, навіть якщо вона давно минула. Коли помічаєте, що часто реагуєте сильніше, ніж ситуація того вимагає, або відчуваєте підвищену тривожність і роздратування. До прикладу, жінка приходить із запитом «Хочу навчитися не зриватися на дітей». А під час сесій виявляється, що кожен крик нагадує про власне дитинство, де вона почувалася беззахисною перед криком батька. Ми працюємо із тим фрагментом, і її реакції щодо дітей змінюються. Або ж ветеран скаржиться на раптові спалахи агресії та неможливість працювати. На сесії знайшли спогад з війни, який тригерив. Коли його опрацювали через E M D R, його тіло і мозок заспокоїлися, і він зміг знову нормально працювати у будівельній сфері. Що ж, а тепер настав час розвіяти міфи про E M D R. E M D R стирає пам'ять. Іноді було б непогано, правда? Але ні. E M D R допомагає мозку переробити травматичний досвід так, що він більше не викликав паніки, сорому, відчуття, що ви застрягли, і це триває досі. Це як з тілесною травмою, вона загоюється і залишається шрамом, а не відкритою раною. Як сказав один клієнт, раніше я обпікався об спогад, коли він виринав у пам'яті. А зараз бачу картинку, як в німому кіно, мене більше це не болить. Тож E M D R не стирає пам'ять, а навпаки, E M D R-терапія залишає травматичне минуле в минулому, щоб ви могли рухатися далі.
Це не гіпноз. Ви в повній свідомості, сидите, говорите, рухаєте очима і тримаєте спеціальні сенсори для легкої стимуляції. Ви повністю контролюєте процес і можете зупинити його будь-якої миті. Більше того, психотерапевт навпаки заохочує клієнта до навіть більшої усвідомленості, адже під час опрацювання запитує, що ви помічаєте зараз. Це не швидка магічна паличка. Так, метод дійсно працює швидше, ніж інші види терапії. Іноді достатньо кількох сесій, щоб сильно знизити інтенсивність реакцій та стресу. Але це не обіцянка миттєвого зцілення. Все залежить від теми, глибини та кількості травм і загального стану. До прикладу, це як ремонт будинку. Спочатку необхідно оцінити, необхідний капітальний ремонт чи достатньо косметичного, а також скільки кімнат пошкоджено. Статистично, для опрацювання одного травматичного спогаду вам знадобиться три-п'ять сесій, для кількох травматичних подій – до п'ятнадцяти сесій. Проте, якщо людина з дитинства переживала багато нехтування та травматизації, часу знадобиться значно довше. В такому разі потрібна довготривала терапія. А як щодо повторного переживання болю? Клієнти можуть боятися, що терапія E M D R змусить їх знову переживати травму. E M D R працює інакше. Ми активовуємо спогад, але з фокусом не на страждання, а на допомозі мозку завершити те, що досі було замороженим. В цьому й полягає ключова ідея травматерапії – допомогти людині тут, в безпечних умовах, з постійною підтримкою психотерапевта пережити те, що колись було для неї занадто загрозливим або коли ніхто не захистив. І якщо раніше спогад був як книга, яку перечитують до найстрашнішої сцени і одразу закривають, E M D R допомагає безпечно пройти через цей найважчий момент і нарешті закінчити книгу і спокійно відкласти на полицю. З якими симптомами ви можете звертатися до терапії E M D R? Наприклад, якщо раптово накочує тривога або страх, навіть без причини. Тіло напружене, неможливо розслабитися, ніби щось має статися. Нав'язливі спогади, думки, картинки, що повертаються і заважають жити. Раптові спалахи гніву або сліз, які важко пояснити. Поганий сон, жахіття, постійна втома, відсутність радості, емоційне оніміння, почуття провини і самозвинувачення, або відчуття сорому, що зі мною щось не так. У світі E M D R-терапія – це вже давно поширена практика. E M D R включений у рекомендації ВООЗ як метод першого вибору для підтримки людей після війни, катастроф і насильства. Більше того, метод зараз ефективно працює з тривожними, депресивними розладами, панічними атаками і фобіями.
В Україні про E M D R поки знають мало. Частково це через стигми навколо психотерапії, але також через невелику кількість спеціалістів, адже навчання тривале і глибинне. Однак війна внесла зміни у запити на терапію і спонукала як фахівців, так і клієнтів шукати дійсно ефективні методи допомоги. Саме тому ми в студії СЕНС активно впроваджуємо цей метод та хочемо, щоб ви дізнавалися про це більше. А з вами була Міра Бодаковська, травматерапевтка та психологиня студії СЕНС.